дві тисячі шістсот десять гривень за лот бейбіків шкарпеток утеплених для малечі. Це в нас бренд Лупілу. Вони в нас йдуть з ось такими е, антислизьким покриттям. Е, Вони йдуть з двох сторін, бо коли малиш починає повзати, також щоб не слизько було. Ось так вони виглядають, будуть в різних кольорах. Розміри будуть е, дванадцять двадцять чотири місяці сто чотири пари, три дванадцять місяців шістдесят пар. В лоті в нас буде сто шістдесят чотири пари і ціна за одну пару приблизно шістнадцять гривень. Вони дуже якісні, дуже приємні на дотик. Ось таке в нас утеплення всередині. Це в нас сто відсотків котон, не сто відсотків котон, вісімдесят сім відсотків котон, дванадцять поліамід і один відсоток еластан. Вони в нас тягнуться, дуже зручні, дуже яскраві такі принти, що дуже подобається малечі, тому щоб забронювати цей лот, ви вже можете писати нашим менеджерам та заробляємо разом.